Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Минулої доби там відбулося тридцять шість бойових зіткнень. Про це повідомив Генштаб. Українські оборонці відбивали атаки росіян поблизу Червоного, Лимана, Мирнограда, Філії і, власне, Покровська. Про ситуацію на цьому напрямку будемо говорити з офіцером п'ятого окремого загону Центру спецпризначення «Омега», позивний «Мамай». Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Ну, з того, що можна озвучувати, які особливості, які задачі виконує Ц С П «Омега» на Покровському напрямку?
Ну, дивіться, спектр наших задач дуже різний. Ми виконуємо як і піхотні задачі, так і за допомогою дронів. Все розвідка, ураження важкими дронами, F P V, також дронами, мавіками скиди. Також ми виконуємо задачі, пов'язані з наземними роботизованими комплексами.
Ну, у нас є збір в ефірі для вашого підрозділу, є ку ар-код, є номер картки, зараз буде... Ні, нема номера картки, є тільки ку ар-код. Розкажіть, на що це, що треба купити?
На даний момент ми збираємо на комплектуючі для нашого БАК, для наших пілотів. Це різне обладнання, батареї, антени, мачти, кабеля, ну, всі розхідники, які потрібні для виконання бойових завдань.
Долучайтесь, будь ласка, до цього збору. Треба зібрати п'ятсот тисяч, а зібрано сто вісімдесят чотири, тому зараз от буквально кожен внесок він зіграє свою роль. Давайте поговоримо про задачі, про фронт. От як поведінка, тактика росіян, те, що вони роблять на Покровському напрямку, відрізняється від того, що ви бачили на інших відтинках фронту?
Ну, дивіться, я вам скажу, що тактика по всій Л Б З майже однакова, але просто буває, що на деяких ділянках фронту інтенсивність більше. Ну, нічого нового не скажу з того приводу, що ворог діє малими тактичними групами, намагається використовувати погоду для свого просування, це по одному, по два чоловіки, і для накопичення, а потім уже намагаються виходити на наші позиції для штурму.
За вашими спостереженнями, як ворог змінює тактику залежно від ситуації і, власне, чи встигаєте ви змінюватися, щоб пройти, протидіяти їхнім діям?
На даний момент саме такий важливий фактор, який впливає на їхню тактику, це погода. Тобто вони використовують туман, а також те, що в цей сезон осінь і зима, більш довгі ночі, вони намагаються просуватися, коли вони думають, що ми їх не бачимо. Ми намагаємося адаптуватися тим, щоб краще спостерігати за допомогою засобів спостереження, таких як дрони, теплові дрони в темну пору доби, а також ну, спостережних пунктів, якщо вже погода не дозволяє нам.
Чи бачите ви на фронті російських спецпризначенців? І як їхня підготовка відрізняється від нашої?
Від нашої я не скажу, що е, вона прям, прям дуже відрізняється. Так, є у них спецпризначенці, так, їхня підготовка набагато краща, ніж цих піхотних підрозділів звичайних, так як в піхотних підрозділів зараз видно, що е, кадри їхні стали набагато гірше, е, і вони на їхньому фоні виглядають краще, але це е, рідкі такі випадки, так як е, таких е, персонажів застосовують е, дуже рідко і бережуть.
Прям бережуть?
Ну, намагаються берегти своїх спецпризначенців, посилаючи звичайних бійців на, так, так би мовити, на наші позиції, на м'ясо.
Росіяни влаштовують багато спеціальних інформаційних операцій, роблять багато вкидів, багато заяв. От вони фактично про Куп'янськ тільки вчора заявили, що в них там щось пішло не так, і створили враження, що там одномоментно вони втратили Куп'янськ, що українці відбили. На своєму інформаційному, на своїй ділянці, які ви бачите інформаційні операції росіян, які вкиди?
Е, так, все досить стандартно. Е, вони намагаються дезінформувати наших людей тим, що вони захопили той або інший населений пункт, е, так би мовити, своїми флаговтиками, але це бувають такі е, одинокі е, везунчики, які е, пройшли в цей населений пункт, е, буває на окраїну, буває трохи далі, і намагаються вставити свій флаг, але вони е, виявляються і майже там за годину знищуються засобами ураження дронами, ну, бомберами і еф пі ві.
Тобто це, ці прапори висять дуже швидко. Зняли, виклали, і оце вся їхня роль.
Так, так. Зазвичай це так і відбувається.
А яка там доля прапороносців тих?
Е, дуже невисока, тому що е, рідко хто доходить до наших позицій. Ми намагаємося їх знищувати ще до того, як вони дійдуть до наших позицій.
Нещодавно Омега в Києві розмістила банер, де запрошує на службу. Хто може потрапити до вас? Які спеціальні, не знаю, яким спеціальним вимогам треба відповідати, що там, там фізична підготовка, чи щось інше, чи, можливо, якісь вузькі навички? І скільки потім вчити будете?
Е, дивіться, до нас може доєднатися будь-хто з е, навіть з цивільного життя. Е, людина може прийти, якщо вона має бажання, то вона може підготуватися досить швидко до фізичних наших тестів, може їх здати, приходить, здає тести, проходять бюрократичні дії по, з приводу його влаштування до нас на в спецзагін. Потім він їде на базовий рівень підготовки. Після цього він проходить спецінтенсив, це підготовка для спецпризначенців. Після того він уже, в залежності від своєї спеціальності, проходить курс, а потім він уже встає повноцінно в стрій і може виконувати бойові завдання. Це період від п'яти до шести місяців.
А по віку є обмеження? Чи там все опирається в фізичну підготовку?
Ні, ми набираємо з вісімнадцяти років хлопців, і, і граничний вік вже там, ну, як, як у всіх, в принципі.
Хлопців, а дівчат у вас нема? Бо я е, нещодавно спілкувалася з чоловіками з навчального полігону, то там дуже вражаюча цифра дівчат і дуже молодих дівчат.
А. Так, звичайно, ми беремо на роботу до нас і дівчат. Головне – це не стать, а бажання і особисті якості людини.
Е, дякую вам за це. Я, якщо відгукнуться до вас люди, то потім розкажете нам. Е, п'ятнадцять тисяч гривень задонатили українці, поки ми з вами говорили. Збір для загону «Омега». Збір не закритий, треба п'ятсот тисяч, тому долучайтесь, будь ласка, треба антени, підсилювачі. Це все для того, щоб дрони працювали, долітали і влучали. Бо мало мати дрони, треба, щоб вони ще були точними і забезпечені всією допоміжною технікою. Спасибі вам, Мамай, офіцер п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», був у нашому ефірі.